Я бувала в різних регіонах України, і що цікаво, наша народна пісня, вона одинакова, що на сході, що на заході, що на півдні, що на півночі. Всі співають одні і ті самі пісні. І ніхто навіть не задумується, що наша пісня ще й цілюща. А? Ми просто не вміємо її приміняти, не знаємо де і коли. От прийшла молодиця до лікаря і каже: доктор, поможіть, бо мене покидає чоловік. А доктор каже, а я, а я тут при чому? Я лікую людей. Вона каже, ха-ха, медицина робить чудеса. Зробіть мене краще, зробіть мені губи як вареники, зробіть груди п'ятого розміру. Він не покине. А доктор мав почуття гумору. Каже, жіночко, то дуже дорого, робіть то собі сама. Якщо знаєте народні пісні, це так просто. Так вийшли за ворота о восьмій ранку, так місяць часу. І таку робимо процедуру. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Боже, молодиця робить, як доктор прописав. Майже місяць пройшов. Сусіди, сусіди просто в очікуванні. Не знають, чим то скінчиться, мають кожен день шоу. Але їде молодиця з базару. Боже, вісім ранку, пора робити процедуру, а в автобусі навіть дихнути нема де. Як закричить: «Встаньте!» Шофер подумав, що молодиці зле. Стає. А вона всіх розштовхала, щаслива вийшла з автобуса. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Що почало робитися з шофером? Мама дороге, він побілів, як стіна, а тоді через мить почервонів, як буряк. А тоді як встане в автобус, як заматюкається, каже: йокалемене, та я оце через вас усіх, через цю роботу сам ледве не забув. Вітер дуба хитає.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Лікувалися в одного доктора. Головне, що всім помагає. Всім помагає. А ще на весіллях, о, крали молоду. Ні, молоду вже не крадуть, тещу крадуть. Так крадуть тещу і на другий день відправляють на роботу в Польщу. Зятям дуже подобається. Дуже подобається. А ще на весіллях танцюють. Це ми думаємо, що ми танцюємо. Ми просто лигаємо під музику. А танцювали колись. Бабусі наші танцювали, дідусі, бо то були танці, які мали фігури. Бабуся казала: Наталю, кожен танець мав свої фігури. Хойра, падеспан, карапет, краков'як. Танцювали. І, і це було нічого, ніякої чудосії, це знали всі. І танцювали саме з, з, З різними фігурами. Я нагадала собі, я колись, я колись такі композиції відтворювала, мені було дуже цікаво. І людям подобалося. А потім я забула про це і нагадала зовсім недавно. І сьогодні Лісапетний батальйон для вас танцює карапет.